24 червня в Печерському районному суді міста Києва розпочалися попередні слухання у справі проти Юлії Тимошенко. Тисячі громадян, яким не байдужа доля демократії в Україні, зібралися на центральній вулиці столиці. Люди протестували проти політичних репресій, які відбуваються останнім часом в нашій державі. Учасники мітингу висловлювали своє незадоволення діями теперішньої влади, діями президента Януковича та Кабінету міністрів Азарова. Досить різко громадяни висловлювались на адресу партій-членів парламентської коаліції, а насамперед партії регіонів, що, перебуваючи при владі, здійснює, по суті, антинародну, антидержавницьку політику. До акції протесту також приєднались представники Кіровоградщини. Своїми думками щодо подій, які відбуваються сьогодні, з нами поділився депутат Кіровоградської обласної ради Олександр Чорноіваненко.
Ми знаходимося біля Печерського суду міста Києва. Я, Чорноіваненко Олександр Анатолійович, депутат обласної ради від партії «Батьківщина». Я приїхав сюди разом зі своїми друзями і хочу зазначити всім за свої кошти для того, щоб підтримати нашого лідера, над яким буде проводитися сьогодні судилище. Судилище Януковича над людиною, яка єдина захищає український народ. Я думаю, що всі ці люди, які стоять тут, вони приїхали для того, щоб захистити майбутнє наших дітей. Тому що влада, яка практично утворила тоталітарний режим в нашій державі, планує на десятиліття закріпитися. Але я думаю, наші люди не дадуть цього зробити. І зроблять все необхідне, щоб захистити нашого лідера і в майбутньому, щоб наш лідер став президентом вільної, демократичної європейської країни. Ми за Юлію Володимирівну. Дякую.
З Світловодська в Київ прибули активісти міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини», а також депутати, що входять до складу одноіменної фракції в Світловодській міській раді.
Сьогодні всі люди прийшли сюди на площу, можна сказати, це знову народний майдан. Люди прийшли з вірою, з надією, але на сьогодні можна надіятися лише на лідера опозиції, на Юлію Володимирівну Тимошенко. Тож давайте сьогодні разом всі разом будемо відстоювати справедливість за нашого лідера, за нашу партію, за демократію, за нашу Україну.
Ми, представники Світловодщини, приїхали до Києва 24 червня для того, щоб підтримати нашого лідера Юлію Володимировну і дати відсіч нашим <laughs> опонентам, які хочуть наробити нам трошки пакості. Ми за батьківщину, ми за те, щоб була справедливість в країні. Дякую.
Сьогодні 24 червня 2011 року. В цей день влада вирішила розпочати судовий процес проти Юлії Тимошенко. Світловодська партія, Світловодське відділення партії «Батьківщина» приїхала разом з багатьма людьми з інших регіонів, з інших областей підтримати нашого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко в боротьбі проти цієї злочинної влади.
Керівник Центральної громадської приймальні Мущенко Оксана Володимирівна. Зібрались ми тут підтримати нашого лідера в таку непросту хвилину, коли зараз тиск, сильний тиск йде на лідера досить. І ми розуміємо, що лідер дуже сильна особа, не хочеться казати, все ж таки, да, особистість. Тому просто їй потрібно показати, що вона все ж таки все робить для людей, і люди в це вірять, в неї вірять і вірять в ту силу, в ту партію, в якої ми є. Тобто, а ми, в принципі, демократична партія, і ми показуємо все своє демократичне нутро, не дуже красиво, але все те демократичне, що в нас є, ми сьогодні хочемо представити, щоб лідера підтримати, щоб її не зламали, скажімо так. Дякую.
Під час акції протесту до громадян звернулись відомі політичні та громадські діячі, керівники обласних осередків партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Захисту України Дмитро Павличко. Будь ласка, пане Дмитро.
Дорогий Майдане, дорога Україно, Дорога Юлечко, я, голова Комітету захисту України Дмитро Павличко, тут я прийшов сказати вам, за що сьогодні судитимуть Юлію Тимошенко. Насамперед за те, що вона виграла президентські вибори, які були пофальсифіковані. Вона виграла вибори.
Вони зараз роблять фарс з цього суду. Вони сьогодні не змогли забезпечити публічність нашу публічність слухання цього процесу. Вони сьогодні привели оцього Калашнікова, який 2 роки тому п'яний в кафе і збивав журналістів, і сьогодні він веде отих начебто людей, які протестують проти Юлії Володимирівни. У них нема кращих, ніж Калашніков. Вони всі Калашнікови.
Що вам пенсійний стаж на 10 років! На 10 років ви будете більше їм служити за меншу зарплатню. Мало того, вони збільшили на 10 років стаж для ваших дружин, для ваших мам, для ваших батьків. Вони збільшують вихід на пенсію відповідно на 5 років. Вони збільшують вам плату за комунальні послуги. І ви їм служите.
Українці! Львів вітає вас! Ми приїхали до вас із самого серця Галичини. Приїхали для того, щоб підтримати нашого лідера, підтримати нашу Юлю. Юля, ми з тобою! Почули гасла, що почують кожного із нас, що думка кожного українця буде врахована. І ось сьогодні ми бачимо ціну цим словам. Ціна цих словах сидить в цих автобусах, серед тих беретів, які сидять перед нами. Влада, яка зібрала оцю зграйку олігархів і позиціонує себе сьогодні як реформатори. Які це реформатори, які без кінця звужують наші з вами права, відбирають у нас нормальні зарплати, без кінця зменшують пенсії. Януковича на нари! Януковича на нари! Януковича!
Я сподіваюсь, гідно охороняти.
Коли було оголошено перерву в судовому засіданні, Юлія Тимошенко виступила перед учасниками мітингу.
Слава Україні! Рідні мої золоті! Я дуже дякую вам, що ви приїхали в цей дуже важкий і для України, і для всіх нас, і для мене особисто. Приїхали сюди захистити Україну, захистити кожну людину, яка сьогодні Мафією не може працювати. Ви приїхали захистити суди кожного підприємця малого, який сьогодні принижений і у якого знищені можливості для життя. Тому наше з вами завдання в той час, коли частина людей боїться, частина людей не хоче нічого робити, ви, ті, хто приїхали, і є золотим фондом України. Ви, хто приїхали, і є надією мільйонів, тому що багато хто хоче повстати. Але ви знаєте, що іноді не мають такої можливості. А ви тут. І тому, що ви тут, у України є майбутнє. Тому слава кожному з вас! Слава Україні!
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже Час. Україно, Україно, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.